Для тіла я використовую пряжу YarnArt Jeans 07 відтіночок. Робимо кільце amigurumi, підхоплюємо ниточку, робимо повітряну петлю. Це ми ручки робимо. Для ручок нам потрібно в кільце amigurumi набрати 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4 і 5. Набрали 5. Затягуємо наше колечко. І тепер другий ряд у нас виходить 5 прибавок. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Зробили. З третього по п'ятий, тобто у нас виходить третій, четвертий, п'ятий, три ряди, ми пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду. Так, пров'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 і 10. Так, 10. Ще наступних два ряди пров'язуємо самостійно. Так, пров'язали ми п'ятий ряд, шостий ряд. Ми в'яжемо стовпчик, убавка, повторюємо 3 рази і в кінці ще один стовпчик. Робимо раз, убавка, знову стовпчик, убавка, убавку робимо за передні півпетлі, підхоплюючи дві стінки одної і другої петлі, убавка, знову ж таки стовпчик, ще раз, убавка, і залишається у нас зробити ще стовпчик. Наступний ряд сьомий ми пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зробили. 7. Тепер восьмий ряд. Ми робимо стовпчик, прибавка 3 рази і в кінці ще стовпчик. Стовпчик, прибавочку, стовпчик, прибавка, Стовпчик, прибавка і стовпчик. І в нас має получитися 10 стовпчиків без накиду. Наступний 9 по 18 ряд, то у нас виходить 10 рядів, ми в'яжемо по 10 стовпчиків. Раз. Один ряд пров'яжу з вами, а решта будемо в'язати самостійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, 9, 10. 10. І ще не забути, що долоньку ми трішечки, так, чисто трішечки повинні наповнити наповнювачем. Так не дуже плотно, щоб ручка була тендітна, акуратно. Трошечки. Саму долоньку наповняємо. Кисть оцю, це цю зону, де ми робили убавки-прибавки, краще взагалі не наповняти, щоб ручка була естетична, така приближена до натурального вигляду. Думаю, так достатньо. Ось. Може, навіть трішки забагато. Ось так. Трішечки наповнили. І в'яжете ще наступних 9 рядів, 10 стовпчиків без накиду самостійно. Так, зв'язали ми наших 10 рядів, тобто це вже 18 ряд, беремо наповнювач і знову ж таки наповняємо. Кисть не наповняємо. Наповнили нашу ручку. Тепер наступний 19 ряд ми робимо зв'язку. Нам потрібно за передні, за дві стінки нашої ручки підхопити там дві петлі. Раз, 5 стовпчиків пров'язуємо. 2, 3, 3, 4, так, 4 і 5. Ось так виглядає зв'язочка наших ручок. Тепер що ми робимо? Тепер нам 20 ряд ми маємо пров'язати 10 стовпчиків за передні півпетлі. Тобто сюди підхопили півпередню петлю. Раз стовпчик, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер з 21 по 30 ряд, знову ж таки 10 рядів, ми пров'язуємо 10 стовпчиків, в'яжемо їх самостійно. Так, наповно пров'язали ми наших 30 рядів нашої ручки. Наповнили нашу ручку, так, плотність середня. У мене ще вийшло, що я дов'язала в 30 ряді ще два стовпчики, щоб була симетрія згідно ручки. І тепер 31 ряд ми просто так, як і робили в якому там 19 ряді, ми пров'язуємо 5 стовпчиків за обидві стінки сторони нашої ручки. Раз, два, три, три, чотири і п'ятий. Так, беремо збоку. Тепер можемо відстригати нашу ниточку. Наша ручка готова, і аналогічно робимо ще одну таку ручку. Так, починаємо наші ножки. Для ножок нам потрібно в кільце amigurumi набрати 6 стовпчиків. Так, ще раз. Накручуємо два рази на пальчик, підхоплюємо нитку, виводимо петельку, знімаємо з пальчика і 6 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо наше колечко. І тепер робимо 6 прибавок. 6 прибавок. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Так, з третього по сьомий ряд 12 стовпчиків. 5 рядів ми пров'язуємо 12 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12. Пров'язуйте ще 4 ряди самостійно. Пров'язали ми наших 7 рядочків. І тепер ми формуємо п'яточку. Для п'яточки нам потрібно, ми формуємо, пров'язуємо ще 3 стовпчика. Раз, два, три. Робимо з'єднувальний стовпчик, повітряну петлю, поворот. В'яжемо 4 стовпчика. Раз, два, три, 4. З'єднувальний стовпчик, повітряна петля, поворот. Робимо тепер 5 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5. Робимо з'єднувальний стовпчик сьомого ряду, повітряна петля і в'яжемо ще 6 стовпчиків. В другу сторону. Раз, два, три, три, 4, 5, 6. І робимо з'єднувальний стовпчик. І робимо з'єднувальний стовпчик у сьомий ряд. З'єднувальний стовпчик. Так, повітряну петлю робимо і розвертаємо наше в'язання. Тепер ми робимо це, ми сформували нашу п'яточку, і тепер ми будемо робити восьмий ряд. Восьмий ряд, як він виглядає. Ми повинні пров'язати 7 стовпчиків без накиду по п'яточці. Значить так, сюди, поворот, значить сюди. Робимо раз, два, три, 4, 5, 6, 7 по п'яточці і 5 стовпчиків по ніжці. Раз, два, три, 4, 5. Беремо за дві петельки і пров'язуємо. Раз, два, три, 4, 5. Так, сформували наш восьмий рядочок. І тепер нам необхідно з 9 по 25 ряд, тобто 17 рядочків догори пров'язати 12 стовпчиків без накиду. Але спершу ми наповнюємо нашу стопочку. Беремо наповнювач і набиваємо, бо потім буде важче. Ставимо умовно наш маркер, щоб ми могли відрахувати 17 рядів догори, і в'яжемо.
Наших 7, 12 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. І в'яжемо ще 16 рядів догори самостійно. Так, я вже наповнила нашу ніжку. Так, плотність така досить, я би сказала, плотна, під самий верх. А в останньому 25-му ряді я не дов'язала два стовпчика до кінця. Верніше дов'язала, але їх розпустила у зв'язку з тим, що ми зараз у 26-му ряді будемо робити зв'язку нашої ніжки за передні петлі і за задні сторони. І має бути симетрично нашій ніжці. Бачите, я закінчила, я маю чітко посередині по сторонах. І тепер я беру і зв'язую, як ми робили вже це з ручками, пров'язую 6 стовпчиків. Акуратно так, щоб ми наповнювач не витягали. Так, поправлю його назад і пров'язую 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5. І шосту робимо так тут за стовпчик. І 6. 6, бачите, ми маємо рівно посерединці бути. Далі. Це ми виконали 26-й ряд, 27-й ми пров'язуємо за наші півпетлі 12 стовпчиків, як ми робили з ручками. Значить, ми заходимо за цю, звідки ми вийшли, і пров'язуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 9, 10, 11 і 12. Так, гарно підхоплюємо, ніякі ниточки не забуваємо. 12. Зробили 12. І тепер 29 ми п'ятий ряд в'яжемо 5 стовпчиків прибавка. Раз, 2, 3, 4, 5, 5, прибавка. Прибавки у нас припадають по боках. І знову ж таки. Раз, два, три, чотири, п'ять і прибавка. Прибавка. У нас виходить 14 стовпчиків. І тепер наступних 5 рядів ми пров'язуємо 14 стовпчиків. З 30 по 34 ряд пров'язуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. І пров'язуємо ще 4 ряди самостійно. Пров'язали ми 34 ряд і 35 ряд ми в'яжемо 6 стовпчиків. Раз, два, два, три, 4, 5, 6. Прибавка. Прибавка і 6 стовпчиків прибавка. Раз, два, три, 4, 5, 6. Прибавка.
Так, дов'язала я 9 рядочків, роблю повітряну петлю, відстригаю нашу ниточку і відтягую. Наповняємо нашу ножку. Це у нас буде ліва нога. З правою ножкою ми робимо все аналогічно. Просто коли ми будемо в'язати останній ряд, дев'ятий, то нам потрібно на правій ніжці додатково ще пров'язати, по-моєму, 8 чи 9 стовпчиків. Я вже пров'яжу самостійно і вам вже напишу, скільки в мене вийшло. Робимо другу ножку аналогічно.